Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Почалося. Виконавчі впровадження багаторічної давнини починають людям відправляти. І це вже не один випадок, причому один з якихось буквально стався з моїм хорошим знайомим, виконавче провадження шестирічної давнини. Шість років вже пройшло. І згадали. Чому поліція і виконавча служба почала оживляти ці виконавчі впровадження багаторічної давнини і які взагалі це буде мати наслідки для людей? Сьогодні говоримо про це. Дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу, підписуйтесь, якщо цей випуск цікавий, не забувайте поставити лайк. Отож, поїхали. Режисер поставить скрін, ви маєте його вже бачити. Значить, ви бачите на скріні, що е, люди отримують повідомлення про борг ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Питання, чому тільки зараз? Ну, невже держава е, згадала про старі борги? Е, і знаєте, от головна думка така: у дві тисячі двадцять п'ятому році держава максимально посилила контроль за боргами, щоб наповнити бюджет. І тепер навіть дрібні, дрібні борги можуть спливати. Отож, а як працює система боргів? Дивіться, є судове рішення або постанови поліції, наприклад, штраф про порушення Пе Де Ер. Ось, наприклад, як в цьому випадку, який ви бачили на скріні. Якщо їх не оплатити вчасно, справа переходить у виконавчу службу. Виконавча служба, до речі, людина може навіть не знати, що є це виконавче права. Ну, взагалі, людина може навіть не знати, що десь щось порушила, щоб ви розуміли. Як, наприклад, в цьому випадку людина взагалі не знала, що десь щось там порушила. І ось через шість років такий собі сюрприз. Так от, виконавча служба відкриває впровадження, і з цього моменту борг висить в системі роками. Чому зараз все це почало надходити? А, бо всі ці дані інтегрували з банками і мобільними застосунками. Тобто, якщо раніше документ лежав десь там в шухляді, то тепер він в смартфоні починає з'являтися. Чому нагадують навіть через п'ять-шість років? Так, от питання, чому зараз? Так? Дивіться, виконавчі провадження, вони не зникають просто так. Формально срок стягнення він може бути обмежений, але на практиці система все одно висить. Держава зараз масово оцифровує архіви і підтягує старі борги. Це робиться, щоб навіть невеликі штрафи не губилися, а автоматично потрапляли в базу. Тобто ми розуміємо, що вся інформація, абсолютно все буде з'являтись і все-все про кожного будуть знати. Дивіться, чим це небезпечно для людей? Ось, наприклад, такий борг, так, в шістсот-сімсот гривень.
Якщо цей борг не оплатити, можуть просто заблокувати картку. картку. А виконавча служба може накласти взагалі арешт на рахунки. Також банки зобов'язані блокувати частину коштів, навіть якщо ви взагалі не знали про борг. Тобто таке буває, що людина не знає, що там взагалі є якийсь борг, оп, а їй там все заблокували. Починає розбиратись, а виявляється, десь там борг шість років тому назад. Якщо не реагувати, от взагалі просто взяти, знаєте, забити на все це, не реагувати, до суми можуть додати ще судові витрати, виконавчий збір десять відсотків боргу, і борг просто виросте в рази. Буде там не шістсот-сімсот, а буде вже там дві тисячі. А, логічне питання. Чого можна чекати ще? Так? А, дивіться, автоматичне блокування карток. І це вже працює, тобто це не десь там в майбутньому, це вже є зараз. І в перспективі, я думаю, що це буде ставати ще більше і більш жорсткіше. Далі, більше цифрових перевірок. Тобто будь-які заборгованості будуть з'являтись в Дії чи в банківських додатках. Далі, перевірка при виїзді за кордон. Тобто боржників просто можуть не випускати. І ризик втратити там субсидію або інші виплати, якщо, наприклад, борг затягнеться. Таке теж може бути. Питання. Чи можна захиститися? Ну, по-перше, не нехтуйте, якщо ось вам все це прийшло, краще заплатити, ніж потім мати купу проблем, або заплатити, але вже з нарахованими якимись відсотками і так далі, судовими зборами. І ще, звичайно, перевіряйте. Перевіряйте себе в реєстрі боржників, на про всяк випадок. Бо ви, як я кажу, ви можете навіть не знати, що у вас є якийсь борг. Тобто відкрити ресурс Мін'юсту, перевіряйте в реєстрі боржників. По-друге, якщо борг старий, і ви, наприклад, впевнені, що він не актуальний, можна оскаржити в суді. Але ж ви розумієте, так? На це теж треба гроші і так далі. Люди просто не хочуть возитися, краще заплатити ці сімсот гривень, не морочити голову. По-третє, якщо це реально ваш штраф, краще оплатити відразу. Бо відновлення картки і нерви будуть коштувати набагато дорожче. І порада така, всім, хто зараз дивиться, дивіться, тримайте в копії всіх-всіх квитанцій, навіть якихось дрібних штрафів, просто щоб мати доказ, що ви там оплатили і так далі, бо якщо знову десь щось там з'явиться, у вас оп, квитанція, а я вже заплатив.
Для чого все це робиться державою? Ну, по-перше, ви ж розумієте, гроші, дефіцит бюджету. А держава шукає кожну гривню, де б з кого як стягнути. Хоча б краще потрусили б олігархів, так, і менше б крали, було б добре. А далі, автоматизація дає можливість стягувати навіть дрібні борги. По двісті, по триста, по чотириста, по п'ятсот гривень, але стягують. А також для влади це спосіб а, дисциплінувати населення. Тобто, щоб люди платили вчасно, бо якщо не заплатиш вчасно, ось ми там тобі все заблокуємо. Ну і для людей це, звичайно, виглядає як черговий тиск і контроль, безумовно. А, висновки. Чому це викликає обурення? Бо багато хто навіть не знає про ці старі борги, взагалі, що вони були, ці борги. Проблема така, влада замість реальної підтримки просто посилює фінансові кайдани. Висновок. Простим людям треба бути просто дуже уважними і обережними. Навіть дрібний штраф може обернутися дуже-дуже великими проблемами. І заклик такий: перевіряйте себе в реєстрі, не чекайте сюрпризів, бо тепер, як бачимо, держава нічого не забуває. Дякую всім за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.